Вітаю, вітаю, мої солоденькі булочки і пончики. А скажіть мені відверто, яке ваше відношення до H&M? Моє відношення, ну, скажімо так, 8-9 із 10. А чому? А тому що це, по-перше, цікаві й доступні аксесуари і великий вибір базового одягу. З одного боку, зрозуміло, що предмети побутові, одяг, а також аксесуари, да, стали занадто доступними, і це призводить, на жаль, до екологічної катастрофи. Але моя думка, якщо б люди споживали всі предмети, да, і взагалі всі предмети, які вони купляють, більш усвідомлено, то цього б можна було б уникнути. Мода змінюється дуже стрімко, і це змушує людей споживати більше і купляти все більше і більше нового. Оскільки я не женуся за останніми трендами, то H&M мене цілком влаштовує. До речі, у мене невеличкий гардероб, а у вас?